Я Монастирна Наталія Василівна, вчитель початкових класів Дніпровської гімназії шістдесят вісім. Загальний педагогічний стаж дев'ятнадцять років, спеціаліст вищої категорії, старший вчитель. У дві тисячі двадцять другому році успішно пройшла сертифікацію вчителів. Навчалася у Дніпровському педагогічному училищі та Криворізькому державному університеті. У дві тисячі третьому році розпочала трудову діяльність. Для мене учителювати – це значить запалювати вогники в очах своїх малюків. Захоплююся новітніми технологіями, під час уроків застосовую різноманітні інноваційні методи та прийоми. Ранкові зустрічі, групова робота, колективні розмальовки пазли, ігрові прийоми, впроваджую квест-технології, театралізовані та інтегровані уроки, проєктні роботи, лепбуки, складаємо мнемовірші, організовуємо флешмоби. Вагоме місце займають уроки серед природи, виховні заходи, благодійні акції, екскурсії. Родзинкою онлайн-навчання стало швидке опанування різноманітних навчальних платформ WordArt, Learning Apps, Наурок, Елпом, Вчи.ua, WordWall та інші. У класі створено безпечне та комфортне середовище відповідно до вимог НУШ. Невід'ємною частиною освітнього процесу є батьки. Вони є партнерами, активними учасниками та підтримкою у всіх шкільних та класних заходах. Діяльність вчителя – це не лише навчати дітей, це розвиток та самовдосконалення. Я є активним слухачем курсів, вебінарів, освоїла цифрову грамотність, досягла високих результатів в межах курсу «Цифрові інструменти Google для освіти». Беру участь у тренінгах, семінарах, практикумах, у проєкті від освіторії ProfiSkills, проводжу майстер-класи. Своїми роботами та досягненнями ділюся на сайті школи, сторінці управління освіти Департаменту гуманітарної політики у групі Distance Education Дніпро. Мої діти щасливі, здібні, талановиті, люблять вчитися та прагнуть пізнавати нове, а я у цьому охоче їм допомагаю.